Have wheat, sorry, soybean as a full season. Якщо соя сіється повного сезону, як вона сіється?
I'll plant after soybeans. We'll plant a cover, rye, turnips, radishes, whatever, which we'll go look at after corn.
After corn. Після кукурудзи, яка йде попередником до сої, зараз побачимо, сіється суміш покривних. Це редьки, turnips, radishes, turnips, what else?
Rye.
Rye, жито.
And then I terminate that and then plant the beans.
When do you terminate?
Well, depending upon what I think Mother Nature's going to do from a rainfall event.
Because what I saw in Wisconsin University, they have this research.
Yeah, I know. <laughs> Well, but they're wetter than I am, and they get rainfall.
Я кажу, а коли саме ви десикуєте перед соєю? Він каже, тоді, коли я відчуваю, що матінка природа почне, ну, якби, ну, що вона підходить за його внутрішнім прогнозом. Кажу, бо я знаю точно, я був на дослідженнях університету штату Вісконсин, вони якраз можна десикувати оці покривні перед соєю.
Байерівська соя.
Він каже, да, я знаю, але в них набагато вологіше, ніж у мене.
ГМО.
Волосся це одно, а спитали температура.
Температура після пшениці.
Коли резків, коли
Ще не дійшли до посіву. So you terminate it usually, okay, 2 weeks prior to seeding soybeans.
2 to 3 weeks. Yeah.
2-3 тижні до посіву сої. До посіву. That temperature of the soil would be, okay, what date would be the planting of soybeans?
This year, my full season beans, I planted April 15th.
Full season. 15 квітня посіяв цього року повного сезону. What was the temperature of the soil? Yes, I'm just trying to catch up with his question.
<laughs> What was the temperature?
Of the soil.
Right around 60, 62 degrees.
62 градуса, 50 це 10, 72 це 22.
22.
Це виходить приблизно 15 градусів, 16.
Вже в началі квітня така температура ґрунту?
Да.
38 широта, тут широта Афін, поняв, Греції. Тобто тут дуже тепло.
Ну, якщо 40 ночі, то.
Хлопці, де ваші купальники? Угу.
Ну, і це вже 15 градусів ґрунт під соломою, ґрунт тепло, тепло так?
Да. Да.
А
З-поміж пожнивних залишків покривних культур, які ще й ґрунт стоїть.
ну, яка температура зимою? Це теж велика.
Winters are warmer than they used to be.
По-перше, тепліше вже тепер зими. Не ті вже зими, що були раніше.
But I would say now we probably will freeze up and be froze for 3 weeks, 4 weeks.
Як і ми з вами. 3-4 тижня земля буде замерзша.
Це.
January, February. That's
Це в період січень-лютий.
Хорошо, то яка тоді в нього температура?
Date for beans bothers me
Чого мене хвилює 15 квітня як для дата висіву сої?
because if we get a cold night
Якщо в нас буде холодна ніч після цього,
after it's emerged,
після всходу її,
we can freeze them out.
вона може замерзнути.
Сьогодні питання, бо дивіться, соя це
Така у них метеостанція. Метеостанція. Kansas State University. Канзаський університет. Що там для опадів. Акумулятор прив'язаний, нас би давно вже стирили. Ну, працюючи. Так. У них тут дуже багато зрошення. За воду не платять. Платять тільки за те, що підняти, і ліцензії. Це він каже, сою піддобрював. Такі історії. Ну, полівалка, звичайно. Напросився, щоб це він показав 360 yield. Каже, купив одну машину, тепер вже дві купив.
Типу, щоб самому робити джерки.